Слава Богу за сьогоднішній день, за слово, яке ми слухали, за те, що Он нам дав нове ім'я, наше ім'я якое християни. І тому хотіло бися, щоб то ім'я було достойно того звання. Хай Бог благословить усіх нас. Я думаю, що сьогодні сестра такий цікавий вірш розказала. То не про нас старих, бо ми вже прожили дещо. Але я думаю, там було багато таких звернень, особливо до молоді. От та, яка тут сидить, хто десь у залі, мечти наші, бажання, життя, якої ми розполагаємо собі, і деколи нам кажеться, воно все цвітуще. І як брат свідчив, коли приходить болезнь і трудність, не дивлячись на возраст, ми переживаємо і хочемо бути здоровими, хочемо ще жити на цій землі, то є все нормально і естественно, чи ні? Бо Бог сотворив чоловіка для того, щоб він жив, щоб з ним спілкуватися, щоб він за садом ухажував. А для нас, щоб ми робили, бо вже прийшов такий час, коли в поті лиця свого треба їсти хліб, чи ні? То є все нормально. Але саме важне є, нас Бог покликав для того, щоб мати вічне життя там у вічності. Але щоб бути у вічності, треба на землі починати з ним, чи ні? І тому хай Бог нас благословить. Ми будемо дораз дякувати Богу, молитися. Я би хотів прочитати такий стишок один, за який много раз ми чуємо, де говорить так Христос до одної людини, яка дуже цікавилася чимось. І каже так: Бог є дух, і поклоняючиеся Йому должны поклонятися як в духі істини. Кожен із нас, читаючи Євангеліє, знає за цю історію, що то за жінка була, де Христос був, що він робив. Написано, що сів у колодця, прийшла жінка і з нею була бесіда. І коли Христос з нею розмовляв, вона увиділа в ньому щось більше. І знаєте, якщо би реально подивитися на її життя, яка вона була, як Христос з нею говорив, що вона йому відповідала, коли Христос сказав, що поклич чоловіка, а вона каже, немає. Христос відкрив тайну її життя, що було внутрі. Але Христос, може, ще глибше щось бачив, чи ні? Як ви думаєте?
Я думаю, чи ходячи на воду, живя своїм життям, у неї внутрі було щось таке в отношенні поклонення. Тому що коли почала говорити з Христом, вона каже, що ваші кажуть поклонятися в Єрусалимі, наші батьки кажуть поклонятися на тій горі. Я думаю, ви знаєте, відколи то прийшло поклонення, чи ні? Перше поклонення було в Єрусалимі коли? Коли був построєний храм, правда? Соломону. Коли він приніс всі жертви, коли помолився, казав: Боже, тот храм мій батько захотів построїти, він не зміг построїти, тому що много крові пролив. А ти сказав, що син, і я построїв, і я хочу, щоб слава твоя пребувала. Чи пребувала там слава Божа? Написано, коли принесли перше жертвоприношення, коли опустилася хмара там, вони навіть не могли священники стояти, тому що слава Господня наповнила тот храм. Але Бог говорить так: якщо ви і ваше покоління буде ходити передо мною, то слава моя буде постійно в тому храмі. Но, к сожалению, все помінялося. І в той момент, коли Соломонів син настав на царство, написано, що він був Ровоам, він не послухав старших людей, а молодих послухав, які казали: ах, що нам старі? Нам, чуєте, старі то нич, вони вже відстали, вони вже нич не розуміють, у них є свої поняття ходити так, зачісуватися так, ногті зберегти так, то старі так говорять. І точно так говорили старі, але старі говорили так: якщо ти сьогодні послужиш тому народу, то тот народ буде служити тобі. Чуєте, молодь? І я з вами в тому числі. Якщо ми будемо старатися служити ближньому, Он нас сделал родными, братьями, сестрами, ми називаємось християнами, назвав нас друзями, то є так чи ні? Але, к сожалению, буває, коли хтось чужий хворий, мене то не цікавить. Коли я хворий і мої близькі, о, то є, моліться за мене, переживайте. Але хотіло бися, як написано, глава тіла Христос, а ми порозчлени составляємо одно тіло в Ісусі Христі. І тому хотіло бися, щоб і старі, і молоді були довєнно зв'язані любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Для чого? Для слави Його, а для нашої радості, щоб Дух Святий мав свободу в наших серцях чи ні. І тому то поклонення не підходило тому чоловікові. Він хотів, каже, мій мазильник Товщі від чрес батька мого. І Ізраїль сказав: не є нам честі в сини Давидов. Чому? Із-за того, що Соломон і послідуючі його багато дітей відступили від Бога. Храм стояв, але слави не було. Сьогодні було сказано, що ми храм живущого у нас Духа Святого. Ми вроді би як наружі всі храми, а що внутрі є? Це є слава Господня в моєму серці, це є в мене общення з живим Богом, чи є моє поклонення в духі істині. Ця жінка вела таке життя, але внутрі в неї було щось. І тому написано, Іровоам, який пішов у друге царство, взяв 10 колін, і він каже, щоб народ не йшов поклонятися в Єрусалим. Він зробив їм божків, поклав їм одного в одному городі, в другому, і народ став ходити блудно і відійшов від Бога. І тому то поклонення було, і ця жінка не розумілася, де поклонятися. Але Христос, дивлячись на її внутрішність, на те, що вона іскала, каже, будуть поклонятися, хто в духі й істині. І тут так написано, ибо Бог есть дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в істині. А що то за істина? Ви пам'ятаєте, коли стояв Христос перед Пілатом, Пілат дивиться на нього, він знав всю обстановку в народі ізраїльському, він знав, що із завісті предали. І він каже, хто є істина? А істина стояла перед ним. В ньому не було нічого, він каже, іде князь міра сього, Христос говорить, а во мені не имеет нічого, тому що він виконав волю Отця до кінця, і він побідив, і сів одесную Отця, слава йому. І тому ми говоримо, що Христос воскрес. Воістину воскрес нас Христос, Він живий, але і Він воскресив нас посредством Слова Свого і Духом Святим. І хоче, щоб наш храм, який призначений для Нього, щоб він був лише Йому. І сьогодні ми навіть прийшли на це місце, яке є в нашої желання внутрі. Чи ми прийшли поклонитися, чи ми прийшли прославити, чи ми просто прийшли пообщатися, подивитися, розказати, хто що чому, пошептати десь, в чому моє поклонення, де я віддаю більше часу, вдома, на роботі, в служенню. Може бути на служенню, а не поклонятись Богу. Чи не може так? Може так, може мислями десь далі бути. І тому я думаю собі, Христос тій жінці казав, і її серце було відкритоє, і вона зрозуміла реальність. І коли розказала другим, то вони кажуть, уже ми не по твоїм речам, Не по тому, що тобі сказав, а ми побачили Його. То є істинний учитель Ізраїля Ісус Христос. Слава Йому! І тому хотіло бися мені і вам, щоб наше поклоніння було в духі, в істині. А як поклонятися? Сьогодні такий час, коли ми навіть в служенні можемо поклонятися тому маленькому ідолу, якого ми в кишені носимо. Ви знаєте, як він це кличе? Диявол знає, що зробити для того, щоб увлічив в другу сторону. Далі ми можемо розмишляти щось, ми можемо сидіти на собранні і з ближнім щось говорити, не слухаючи, що Бог говорить через Слово Своє. А написано і так: вначалі було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І апостол Іван каже, що воно з нами обитало, ми виділи Його, ми ощущали, як другі говорять, ми переживали, ми з Ним були на горі Преображення. Хто то Слово? То є Ісус Христос, Він є істина, путь і жизнь. І Він сказав: ніхто не приходить к Отцу, разве тільки через мене. Ми з вами повірили в Христа, ми прийняли Його, і давайте будемо виконувати те, що Він нам сказав. Та Він сказав, Він прийшов, щоб виконати волю Отця. А ми з вами маємо виконати то Слово, не лим чути, виконувати його, жити по ньому. І як сьогодні було сказано, запасати свої світильники тим єлеєм. А як його запасати? Пам'ятаєте, там написано в Откровенні, що ти говориш богат, розбогатів, ні в чому не маєш нужду. Ми живемо в такий час, коли Бог дав все для життя, благочестя, для матеріального. Ми з вами сьогодні не переживаємо трудностей таких, як наші браття на Востоці, як наша країна. І ми задаємо питання, чому? Я хочу вам сказати, лишіть то діло Богу, і я з вами. Один Бог знає чому. А наше діло молитися за всіх, щоб Бог спас, щоб помилував, щоб не уходили в вічність без Нього, тому що якщо люди йдуть у вічність без Христа, то в вічності вони будуть без Нього. І тому написано, блаженні мертві, умираючі в Господі. Чому? Тому що вони прийняли Христа не з надіждою. Сьогодні багато хворих є, ми переживаємо, ми б хотіли бути здорові, але я думаю, ми помолимося за них, щоб Бог у тій болезні поміг пройти тут путь і бути вірним до кінця. І зрозуміти, як там є написано, настане такий час, коли Бог утре всяку сльозу. І питання, яку сльозу?
Це коли я плачу за себе, це коли я скорблю за обстановку, яка є, це я коли молюся за другого, коли моє серце зжато від болі, що кілька людей є, а вони не знають Бога. Коли я плачу за своїх синовей, дочерей, дітей, які називаються іменем Господа, а вони далеко від Нього, не виконують волю Його, не поклоняються Йому. І тому деколи, може, ми себе так дуже любимо, що плачемо: Боже, помилуй мене, храни, ти видиш мої обставини. Я не знаю. Я думаю, що там будуть сльози такі, де ми переживаємо друг за друга. Даже в Слові Божому написано, що Христос плакав, будучи на землі, будучи Сином чоловіческим, чи ні? Коли Він прийшов, коли подивився, коли всі плакали, а Він був на цвинтарі, на кладбищу, коли треба було визвати того Лазаря, коли він вийшов, але перед тим він знав, що таке смерть, це наказання за гріх. І тому він підняв того Лазаря в доказательство того, що на землю прийшло життя, яке має силу і над смертю. І де в кінці написано, Христос говорить, ключі ада і смерті у мене є, і Він є наше життя, слава Йому. Тому стоїть служити Богу, стоїть поклонятися, стоїть посвятити від дитинства, від юності свою життя, тому що у нас ще є добрий час. А можливо, прийдуть гоніння, бедствия на цю землю. Як ми будемо стояти, якщо ми сьогодні, коли, як написано, коли ти йдеш, і ти з пішима вже не можеш йти, а як з конними ти будеш йти, коли треба буде бічі. Але ті, які поклоняються Христу в Духі істині, які прийняли Його лічного Спасителя, вони будуть побідітелями, тому що Христос побідив. Слава Йому! Хай Бог благословить нас, укріпить наші серця. Ми будемо дякувати Богу за те, що Він відкрився нам. Амінь. Ми подякуємо Богу, що з-за океану вже могли прийти, правда? Може, там ліпше, не знаємо. Але дітям Божим там добре, де є Христос, правда? Де призиває ім'я Господнє, де поклоняється Йому в Духі істині, де наповнені благодаттю і радостю в Духі Святому. У нас усі є нужди чи ні? Є нужди, але є й подяки, правда? Є. Ту є подяка. Сестра Лена дякує Богу, що прожила 60 років. А хтось дякує Богу за 70, вже й мене доганять. Слава Богу. Хтось 13 років прожив. Я думаю, до сьогоднішнього дня Бог усім нам поміг, чи ні? Починає від маленьких, від молоді, від нас усіх. Бог сохранив наше життя. Але для чого?
Я думаю, для того, щоб нас зберегти для вічності і щоб ми на цій землі прославили ім'я Його святоє. І ті, хто прийняли Його як лічного Спасителя, щоб були вірні до кінця. А ті, хто ще не віддав своє серця повністю для Господа Бога, ми маємо час прийти до Нього, схилитись перед Ним. А Він той, який любить, милує і прощає. Хай Бог благословить нас усіх. Написано, що батько люблячий простив сина того, який все потеряв. Але він казав: я буду там уже лише слугою. Для батька ти не будеш слугою, ти будеш сином. Но, к сожалению, той, який жив з батьком, який не зрозумів, каже, що за гостина, що за весілля. Каже, твій брат прийшов. О, брат прийшов, усе потеряв, а тепер прийшов і для нього гостина, а я тут роблю, живу. А батько каже: сину мій, чого ти не радуєшся? Все моє твоє. І то, що чим ти пользуєшся, но ти, к сожалению, не можеш забрати то. Чому? Що сталося? Що зі старшим сином було непорядок? Він не міг оцінити любов свого батька так, як той, який потеряв. Давайте ми, познавши Бога як лічного Спасителя, давайте будемо цінити, що наш батько багатий, Він усе нам дав, но, к сожалению, ми не можемо пользуватися тим. Чому? Тому що ми втічемо від Нього, ми чимось зайняті. А Христос каже, що Він хоче бути з нами і в нас. Він тот, який любить, благословляє і милує. І тому будемо молитися за тих, хто на одрах болезні, за стареньких братів, сестер. Молимося за всіх хворих і за Степана помолимося, щоб в старості всі, які не можуть прийти на собрання, були плодовиті і сочні. Тому що ми співали пісню «Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, Он дал нам новое имя, Он назвал нас христианами». І перші християни, ви знаєте, коли почали називатися? Тоді ходили до В'єнна, коли молилися, все, і тут вдруг возникло нове названня, не якимись іншими табличками, а одна табличка – християни, які послідували за ученням Ісуса Христа. І хто його прийняв, і до кінця буде вірним, як Слово Боже каже, будь вірен до смерті, і ти дістанеш вінець життя. Хай Бог благословить нас усіх, укріпить наші серця, подержить силою Духа Святого, щоб був мир і радость у нашому серці, тому що написано Царство Боже на небі, на землі, Царство Боже внутрі нас. І коли в твоєму серці є мир, любов до ближнього, радость в Духі Святому, то ми тоді одна сім'я в Ісусі Христі. Хай Богу буде слава повіки. Амінь. Вмісті з народом Твоїм, Господи, я дякую Тобі за сьогоднішній день.
За цей ранок, Господь, за недільне служіння, Господь, де сьогодні тисячі, тисячі зібралися перед іменем Твоїм святим, поклоняються Тобі, і ми в тому числі прийшли, щоби прославити ім'я Твоє святе і возвеличити, бо Ти достоїн слави, честі, величия, слава Тобі. І всі ангели святі на небі говорять: свят, свят Господь Саваоф, і свято ім'я Твоє да буде в народі Твоєму, в моєму серці, в кожному, Господь, щоб ми святили ім'я Твоє, тому Твоє ім'я перевище всякого імені на небі, на землі, і перед Тобою всі поклоняться, і ми сьогодні схиляємось перед Тобою, поклоняємось Тобі, величаємо ім'я Твоє святе, бо Ти нас спас і помилував, і назвав нас своїми. Слава Тобі! Дякуємо Тобі за кожного, хто присутній на цьому місці, і за гостей наших дякуємо Тобі. Ти знаєш ці записки, подяки за прожити 60 років, 70, 13, і до сьогодні Ти всім нам поміг. Слава Тобі! Але для того Ти продляєш наше життя, щоб ми, якщо не справили, справили своє життя, щоб у нашій житті Ти був прославлений і возвеличений, бо Ти Бог великий, слава Тобі. Ти знаєш на цьому місці кожну душу, Ти знаєш кожне серце, хто з чим прийшов. Можливо, хтось має нужду, Господь, переживає за здоров'я, переживає за трудності якісь. Господи, і за всіх хворих ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми чули сьогодні свідетельство, що Ти є врач і цілитель, і в ранах Твоїх наше ісцілення, Господи, яви свою славу. Наповни наші серця благодаттю і Духом Святим, а нам дай подчинитись Тобі і поклонятись Тобі в духі істині на всякому місці. Сьогодні диявол предлагає різні поклонення, щоб ми увлікались чимось, щоб ми тіряли там врем'я, а времені, можливо, прийде час, як написано, і його більше не буде. Але сьогодні врем'я благоприятне і день спасіння. Благослови кожного, сохрани. А хто ще не прийняв Тебе як лічного Спасителя, посіти силою Духа Святого, Господи, і поклич до себе, спасай ще многих. Благослови наші сім'ї, чоловіків, жінок і дітей, які ще не знають Тебе, а ті наші діти, які воспитуються в наших сім'ях християнських, Господи, наповни їх Духом Святим і злий на їх свою благодать, Господь. Хрести Духом Святим, хто ще не хрещений, щоб ми разом прославили ім'я Твоє, і щоб Твоя благодать діяла у всіх церквах і в нашій помісній. Піднімай ділателя на ниву Твою, найди для себе сосуди і пользуйся ними, Господи.
А за той сьогоднішній добрий час, за Слово Твоє, проповіді, пісні, за стихотворення ми дякуємо Тобі, що ми можемо назидатись Слові Твоєму і славити ім'я Твоє. Господи, ті, хто вдома, хто в лікарнях, хто по старості не може прийти, по здоров'ю на зібрання, благослови їх вдома, утіш їх серця Духом Святим. Господи, також просимо Тебе за наших братів, сестер, які на Востоці, і там, де гоніння, де трудності, де преслідують за ім'я Твоє святе, укріпи народ свій силою Духа Святого. А нам, коли Ти дав добрий час, поможи іспользувати для слави Твоєї. Также просимо Тебе за наш край, за нашу країну, Господи. Ти видиш то кровопроліття, де погибають тисячі, Господь. Останови то все. Дай усім зрозуміти, що Ти є тот, який рішаєш всі проблеми. А ті, які там, хай пізнав у Тебе як лічного Спасителя. Президентові дай мудрость і страх, направ його серце до себе, Господи, щоб прийшов Твій мир в наші серця і в наш край. На Тебе наша надія. Благослови також народ свій Ізраїль, Господь. Ти знаєш, вони по обетованню діти Твої, і в Тебе буде діло з ними. Але ми просимо Тебе, да познають і вони Тебе, як лічного Спасителя. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани, а за все прийми благодарність, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Можливо, хтось має привіт передати. З Тужиці приймаємо привіт. Приймаємо з Шепетівки, з Городка приймаємо привіт. Приймаємо із Чехії, від Богдана, від усіх, да? Ну, кажи за Америку. Ну як там так файно жити, ти кажеш, що їм тяжко. Приймаємо привіт від них, хай Бог благословить їх. Женя, ладиш йти туди, чи що? Ви щось так щиро за Америку се порадувались, як казали ми. З Франківська теж приймаємо привіт. З Нікополя приймаємо привіт. За привіти сердечно благодаримо. Передавати взаємно просимо. Де би ми не були, в Америці, в Європі, в Росії чи де, Бог є на всякому місці. І тому саме важно, щоб не потеряти то, що Бог дає для кожної людини. І тому, як ми все говоримо, як Пистінь казав, йдемо додому, читайте Біблію, Моліться, проповідуйте другим про Христа. Хай Бог благословить кожного із нас і збереже.